Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпакуємо Кіндер Максі, але цього разу шоколад майже не пошкоджений. Трошки прим'ятий, але не пошкоджений. І відкриємо два рожевеньких зайчика і два синеньких зайчики на зеленому фоні. Сьогодні ми їх зважимо, так як у нас є цілий шоколад. Він майже навіть не постраждав. Так, це ще великодня колекція, яка вийшла весною цього року. Але сподіваюся, що нам трапиться дві новенькі іграшки, тому що оці рожеві кіндер несподзянка, до речі, польські Максі, це з іншою серією. У нас були з серією бджілок, а це будуть іграшки, присвячені серії мультфільмів Леді Баг і Супер-Кіт. Отже, через секунду починаємо. Отже, давайте скоріше ж починати. Маємо два зелененьких зайчики і два рожевеньких зайчики. Ось так виглядають наші обкладинки. Тут має бути бджілочка, а тут Леді Баг, ну або Суперкіт. Ця серія з Леді Баг складається з чотирьох іграшок, два герої Суперкота і дві фігурки Леді Баг. Отже, маємо такі у нас сьогодні сюрпризи Максі. На жаль, вони вже, до речі, прострочені двадцять першого нуль восьмого двадцять третього року. Але це ж нам не заважає, ми з вами шоколад їсти не будемо, а будемо роздивлятися іграшки. Зважимо. сто сорок п'ять, будемо рахувати з половиною грамів. Отже, подивимось, хто нас тут чекав, чекав, чекав. Тут, до речі, світло-жовтенькі такі капсулки. І тут ми маємо суперкота. Суперкота з зеленими крилами, зелено-жовтими. Щось мені підказує, що вони мають світитися в темноті, але це не точно. Давайте зараз розглянемо вкладиш і все одразу зрозуміємо. Отже, ось так виглядає наша іграшка. Є кю ар-код в програмі Applaydu. І ось так виглядає вся колекція. Дві фігурки з Леді Баг, дві фігурки з е, Суперкотом, але вони відрізняються. Ось так виглядає наша фігурка, дві частини фігурка і прикріплюється ззаду крила. Так, воно має світитися вночі. Отже, зараз будемо все перевіряти. Де наш суперкіт? До речі, шалений гарний костюм. Має фактуру. Такими начесотами зроблений. Обличчя промальоване дуже гарно.
Хвіст тут наче до ноги трошки прироблений. І ось такі крила. Крила у нас, ага, ось так розвертаються і вставляються. Головне, щоб не... Ні, щось мені підказує, що ми неправильно вставили. Ось так. Ось такі у нас крила. Ось такий у нас вийшов суперкіт. Тут нанесена фарба світловідбираюча. І де мій ліхтарик ультрафіолетовий? Так, є трошки свічення, ну якщо його зарядити на сонці, то буде краще. Так, ми з вами перевірили, він дійсно світиться вночі. Будемо сподіватися, що в другому яйці нам не трапиться повторка. Отже, розпаковуємо зараз друге рожеве яйце. Друге рожевеньке давайте зразу відкриємо. Тут також зайчик, все, обкладинка така ж сама, партія така сама. Важить воно сто сорок шість. Я думаю, що тут інший герой. І тут ми маємо, шоколад уже бідний розтанув три рази. Наше літо спекотне нікого не щадить. І тут ми маємо Леді Баг. І Леді Баг в космічному костюмі. У нас склалася чудова парочка. Розглянемо вкладиш швиденько. Ось ці нові костюми Леді Баг в червоному з білими цяточками і Суперкіт з крилами. Це у нас така пара, двох іграшок нам буде не вистачати, але я думаю, це не страшно. Ось така Леді Баг. Звісно ж, ку ар-код в програмі Playdo. І білі цяточки на костюмі, а також крила, також будуть світитися. Сама фігурка складається з двох частин, має також фактуру начебто сот. Оці білі цяточки виконані з світловбираючої фарби. Тут також кріпляться крила. До речі, Леді Баг іграшка повертає голову. Трошечки, але повертає. А суперкіт? А суперкіт ні. Отже, отака Леді Баг в новому костюмі космічному. Ось так виглядає. Додаткової підставки немає, вона, в принципі, гарно тримається на своїх двох ногах. Ось такі крила. Перевіримо, чи світяться вони. Так, є, є трошки Шліхтарик не хоче працювати. <laughs> Втомився перевіряти свічення іграшок. Так, є, світиться трошки і волосся, і цяточки, і крила. Є, перевірили. Ось так виглядають два головні герої нашої серії Леді Баг і Супер-Кіт в кіндерах Максі великодньої серії. І у нас є ще два зелененьких зайці. Тут мають бути якісь бджілки. Давайте швиденько ж їх відкриємо. Зважимо. Отже, вага першого у нас сто сімдесят один і майже сім. Давайте одразу. Леді Баг не треба на ваги. І одразу другого сто п'ятдесят вісім, майже п'ятдесят дев'ять. Отже, нам пощастило, що тут будуть різні іграшки. Давайте відкриємо легший. Відкрився. Ось, бачите, іншого кольору у нас капсулки. Ці були світленькі, а ці більш темненькі. І тут ми маємо бджілку на гамаку. Бджіл, бджілочка наша, яка дуже втомилася, на гамачку відпочиває. Ось така втомлена бджілка на вкладишу. Є ку ар-код, є зображення іграшки, як вона буде виглядати, і є зображення всієї серії, яка вона буде. Ось так збирається. Ось так виглядає наша бджілка. Отже, давайте швиденько її зберемо. Ця тканина дуже ковзка, я не знаю, як можна спати на такому гамачку. Так, друга квіточка. Ось так робимо наш гамачок для нашої бджілки і встановлюємо бджілку. І стараємось встановити так, щоб вона не впала. <laughs> І у нас не вдається. Ну нічого, давайте розглянемо саму бджілку. Втомлена бджілка, має помаранчеві шортики, має крильця півпрозоро-блакитного кольору. Дуже мені подобаються ці крильця. Ручка за головою, друга ручка на животику. Все, відпочиває. Давайте її покладемо вниз, щоб вона не сковзала з нього. І відкриємо другий, найтяжчий. І тут у нас також буде бджілка.
Бджілка в банячку. Торохтить кришка банячка. Так, це вона. Отже, випадає тут всі наші деталі. Ось так виглядає наша бджілочка, яка сидить в банячку і всіх лякає. Ось ця нам трапилася. Ось так виглядає збірка, дві частини, і встановлюємо її в такий банячок для меду. Отже, ось така бджілка. Має блакитні очі, ручки догори простягла, блакитні півпрозорі крильця. І ми збираємо ніжки, вставляємо зелені шортики. Дивіться, тут у нас є тримачі для ніжок, щоб вона кріпилася, щоб не було в ній штирків. Це класна технологія. Тут є ручка, ніби у вигляді дерев'яної ложки для меду, і вона визирає. Зараз ми закріпимо ще кришечку. Кришечку на банячку, і тепер ми натискаємо, і вистрибує бджілочка. І нас лякає бджілочка. Бджілочку також можна витягти. І в ній не залишається штирків. Можна поставити все окремо. Окремо поставити банячок, можна, в принципі, щось туди покласти. І окремо посадовити нашу бджілочку. Наприклад, ось так. Ну, а можна, звісно ж, зібрати все. Вставити бджілочку і заховати її. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Через секунду переглянемо. Отже, ось такий улов ми маємо сьогоднішніх Кіндер Максі. Це два герої Леді Баг і Супер-Кіт. Сама Леді Баг і Супер-Кіт в космічних костюмах. Дуже класні, шалені кольори, мені дуже подобаються. Особливо ця фактура на костюмах. Дуже гарно. А ще елементи є, які світяться вночі. І, звісно ж, наші шалено гарні бджілки на гамачку і бджілка в банячку для меду. Ось її банячок. Окремо можна посадовити бджілку, можна посадовити в банячок. Ось такі іграшки ми маємо. Дякую, що додивилися до цього моменту. Прошу знову вашої підтримки у вигляді підписки на канал. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео, поділіться їм з друзями, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення.